Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Ще вчора була зима, холодна, морозна, біленька, пухнаста. А зараз сонечко й ласкаве пригріло і сніг навколо розтопило. З'явились перші квіти, ніжні крокуси, тендітні біленькі підсніжники і синьоокі проліски. Послухайте, будь ласка, віршик. Хто красивий, як весна? Хто пахучий, як весна? Вона ніжна, добра, мила, вона лагідна і щира, діток любить, обіймає, найдобріше серце має. Це ж наша матуся. Мама піклується, оберігає, мама готує, казку читає. Мама найкраща у цьому світі. Тому для неї ми сьогодні приготуємо подарунок. А який? Відгадайте загадку. Яскраві пелюстки і запах чудовий. Нам хочеться всім побачити їх знову. Так, діти, це квіти. Сьогодні ми будемо ліпити квітку для матусі. Розгляньте, будь ласка, з чого складається квітка, що у неї є стебло, листя та пелюстки. Але перед початком роботи зробимо вправи для наших пальчиків.
Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повиває, пелюсточками гайдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитали, тихо-тихо засинали.
Для роботи нам знадобиться дощечка, кришка від пляшки, ватна паличка, різнокольоровий пластилин. Ми з вами беремо кришечку від пляшечки, шматок коричневого пластилину, розминаємо його І заповнюємо всі отвори у кришці. Ось так. Щоб не було отворів, відкладаємо. Потім беремо шматок зеленого пластилину, розкочуємо його у ковбаску. Можна на дошці, на дошці або між долоньками. Сплющуємо ось так. Потім беремо ватну паличку, вкладаємо у зелений пластилин та загортаємо паличку у пластилин. Ось так. Зайве відриваємо. Ось таке стебло у нас вийшло. А зараз зробимо листя. Розкочуємо шматок у кульку, сплющуємо його, витягуємо з однієї сторони і притискаємо до стебла. Ось так. Так же робимо з іншої сторони. А зараз ми нашу майбутню квітку втикаємо у кришку з пластилином, тобто як у горщику. Ось так. А зараз зробимо квітку з пелюстками. Беремо шматочок жовтого кольору, розкочуємо кульку. Ось так. Сплющуємо її. Це серединка та відкладаємо. Потім беремо пластилин помаранчевий, ви можете обрати на свій смак. Ділимо його на однакові шматочки і розкочуємо кожний у кульку. А тепер беремо кожну кульку та сплющуємо її і притискаємо її до нашої серединки. Ось так. Потім готову квітку притискаємо до нашого стебла з листочками. Ось така чудова квітка у нас з вами вийшла. До нових зустрічей, малята! До побачення!